Агой, мої любі. Агой, агой, агой. У мене сьогодні максимально святковий настрій, і я нанесла блискітки із е, цими дарами смерті по Гаррі Поттеру. І до мене сьогодні прийшов подаруночок, я забрала. Показую, розказую. От, він від Артоеточки, <laughs> моєї курочки. Він виглядає ось так. Тут вже я бачу е, Стена Пайнса, боже, це мій краш. Я його вже откупорила, але не заглядала <laughs> всередину. Тож давайте відкривати, розпаковувати, дивитися, що у нас тут буде. Господи, я вже, я, я навіть не знаю. Тут, тут Стен Пайнс, що може бути не так? Що може... Блін. Обережно клюється! <laughs> Написано. Написано, обережно клюється зі всіма святами від щирого серця. Я! <laughs> Стен Пайнс, тут підписано. Е, фокус, фокус, фокус. Е, що це я сиджу? Да. Да, це я. Старий пердящий дід, е, який завжди всім <laughs> незадоволений, це я. Від щирого серця. Трохи не по листу пішла. Е, не дай, не дай пухлі з'їсти дерево. Мені треба його отсюди відірвати, щоб він не з'їв дерево. Коротше, тут всередині отако. Жовтий такий этот. І шмебюлок, який ригає. І шмебюлок ригає. <laughs> Я обожнюю гномів. Взагалі, дуже, е, я, ну, дуже задоволена, що в Sims є гноми. Коротше, дістаємо цю всю хрінь. Господи, прости! Ці шкарпетки з гітарами. Все, це тобі подарок. Далі шкарпетки із сиром. Такі синьо-жовті. Блін, дуже класне поєднання. Е, люблю сир. Не їсти, <laughs> а як він виглядає. Каже, клюється. Що там воно клюється всередині? Блін, щас як вискочить якась херня. І шкарпетки з бургерами. Блін, вони шкарпетки, оці, що по коліна просто його можна натягнути під саму дупу. <laughs> Я люблю. Я зараз просто йобусь, вибачте. Це синя курка. Бля, це просто, це просто неймовірно. Це синя курка шейна зі Stardew Valley, бля. Це дуже класно, боже, дякую. Це просто охрененно. Вона в'язана. От я відчуваю тут по текстурці, що вона в'язана. Але вона в'язана тими нитками охрененними, які я собі колись купила, але так е, ніколи і не юзала їх. І так вони і залишились у мене вдома, бляха-муха. <laughs> Того що е, я боялась їх кудись приткнути. Ну бо вони ж класні, як можна з них щось зв'язати, правильно? Правильно.
Тож вони в мене залишились. І от, от мені зв'язали отаку курочку з таким красивим хвостиком. <laughs> Боже, це ж, це ж курка Шейна зі Stardew. Я, блядь, йоб твою мать, просто я не можу. Дякую, дякую. Вона ще пахне чимось, якимись духами, не знаю. Oh my gosh! Я, я якраз вчора ходила по супермаркету і зажала собі купити цю шоколадку. <laughs> Дякую. Дякую, Боже, але оця курка, це, ну, пиздець просто, я не знаю, куди її поставити. Так що сюди. Видно, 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 видно. І желейні ведмедики. Я так розумію. Мішки. Желешки. Якісь турецькі чи що, йому, йому шаг, сіке. Ну, коротше, я не буду намагатися поплюжити чужу мову, бо я не вмію. Тут іще щось. Мішки Барні. І тут от наклеєчка три. Третій щоденник. <laughs> Класіка. Дякую. І тут щось іще. Я не знаю, що це. Щось лежить. Останнє, що тут лежить. Запаковане. Я сподіваюся, я не буду зараз верещати як кончена. Якось мені не хотілося б це все рвати. Але це этот, чоловік-совок в мені каже, що типу, не рви, десь пригодиться. Де воно, блядь, мені пригодиться? Ніде воно мені не пригодиться. Тож я рву обертку, і тут щось лежить. Дивіться. Це ще не все. Упаковочка в коробочці. Коробочка в оберточці. Це, мабуть, тому, що воно щось тут якісь ті самі. Бля, мені вже сра. Це класна штука. Е, залізна. Там якась картинка надрукована, але я боюсь <laughs> дивитися, яка. Бо якщо це попаде в моє вподобання, я ж завищу як курва. Хоча дивіться, яке вподобання. Йоп твою мать! Це Сабзіро! <laughs> Це Сабзіро, це Сабзіро, це Сабзірочка. Ух! Це Сабзіро Куайлян. Отут в мене є... Іди сюди. Тут в мене є Сабзіро Біхан. От. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний. От, це Біханчик, це його братик. Я не знаю. Дякую тобі велике. Ми з ним стільки боїв пройшли разом, Боже, стільки я дрючила всіх за Койлянчика просто. Я не можу. Боже. Коротше, це були всі подарунки цього року на Миколая. Блін, я дуже, я дуже, мене аж руки трясуться трохи від, від того, блін, що мені подарували Сабзіру, я не можу. Найкращий подарунок в житті — це що завгодно, де є Сабзіро. <laughs> Е, побільше світла вам в будинки. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!